Інноваційні методи дослідження згортання крові. Зробила студентка Національного медичного університету імені Богомольця Якубівська Анастасія Олегівна. План презентації. Інформація з газети на основі статті, яку підготувала Гуцуль Ольга Володимирівна. Висновок з газети. Застосування тромбоеластографії в різних сферах медицини. Принцип роботи тромбоеластографа. Висновок. Газета на основі статті Гуцуль Ольги Володимирівни. В Масачусетській лікарні розробили оптичний прилад для вимірювання ключових параметрів коагуляції крові. В основі розробленого приладу лежить метод лазерної спектр-реології. При цьому властивість крові досліджують за допомогою лазера. Лазерним променем просвічують зразок та вивчають отриману на виході картину в ході допускання лазерного променя через зразок крові. Утворюється спектр-структура, досліджуючи яку можна зробити висновок про реологічні властивості крові. Висновок з газети. Даний метод дозволяє максимально дешево та швидко розрахувати, скільки та якої групи потрібна кров для переливання. Також лікарі можуть розробити висновок про необхідність застосування антикоагулянтів. Коагулограма – це аналіз, який показує здатність крові згортатись та швидкість, з якою може утворюватись тромб. За допомогою коагулограми лікар може оцінити ризик кровотечі та тромбозу у судинах. Тромбоеластограма – це тест, який базується на вивченні в'язкоеластичних властивостей тромбу, а саме метод здатний на графічний застосування тромбоеластографії в різних сферах медицини. Кардіохірургія. Тромбоеластографію призначають для визначення показників системи згортання крові пацієнтів з багатоклапанною корекцією, штучними шлуночками, тривалим шлуночковим кровообігом і декомпенсованою серцевою недостатністю, які готуються до операції або ж після операції. Акушерство та гінекологія. Дослідження зі застосуванням тромбоеластографії дає можливість запобігти розвитку ускладнень під час і після пологів, а якщо ускладнення вже виникли, то швидко стабілізувати стан матері. Анестезіологія та загальна хірургія. Дає можливість здійснити швидку оцінку стану системи згортання крові пацієнта і вибрати правильну тактику за масивної крововтрати. Онкологія. Тромбоеластографія дозволяє виконувати аналіз крові на згортання з екстрених випадків і для призначення антикоагулянтів пацієнтів з ДВЗ-синдромом, тромбоцитопенією та іншими наслідками онкології та хіміотерапії.
Принцип роботи тромбоеластографа. Тромбоеластограф досліджує фізичні властивості фібрину. Зразок крові поміщається в спеціальну чашечку зі стрижнем, яка кожні 10 секунд обертається навколо своєї осі. Коли згусток з'єднується стрижень і чашечку разом, кутний момент передається на стрижень, занурений у зразок крові. Водночас обертання запускає тільки організований згусток, а кут руху залежить від щільності фібрину. Якщо зв'язки рвуться, взаємодія між стрижнем і чашечкою слабшає. Усі обертові рухи фіксуються на комп'ютері, що дозволяє визначити початок появи перших фібринових ниток. Міцність згустку записати всі зміни, що відбуваються зі зразком крові. Таким чином, тромбоеластограф спостережує весь коагуляційний каскад від початку згортання до лізису згустку і допомагає визначити гіпокоагуляцію, гіперкоагуляцію та вираження лізису. Висновок. Тромбоеластографія виявляється ефективним та інформативним методом в оцінці гемостазу. Здатність швидко отримати повну картину роботи систем згортання крові, враховуючи всі їхні аспекти, робить цей метод незамінним в клінічній практиці. Використання тромбоеластографії дозволяє не лише ефективно діагностувати геморагічні та тромботичні стани, але й контролювати якість лікування антикоагулянтами, що є важливим аспектом у пацієнтів з різними медичними станами, зокрема при COVID-19.